Північна Африка, розташована на межі між Середземним морем і пустелею Сахара, має багату та складну культурну історію. Регіон включає такі країни, як Марокко, Алжир, Туніс, Лівія та Єгипет, і протягом тисячоліть був важливим перехрестям цивілізацій. Через цей регіон проходили численні народи, кожен з яких залишив свій слід у місцевій культурі, зокрема в музиці. Основний вплив на формування музичних традицій Північної Африки здійснили дві ключові культури. По-перше, це корінні народи, такі як бербери та туареги, чия музика зберігає стародавні ритми, мелодії та інструменти. Їхні традиції багато в чому пов'язані з кочовим способом життя, обрядовістю та духовними практиками. По-друге, це мусульманська культура, яка проникла до регіону з сьомого століття після арабських завоювань. Разом з ісламом араби принесли нові музичні форми, інструменти та традиції, зокрема арабські мелодійні системи, макамат та релігійні піснеспіви. Ці дві культури, попри різне походження, тісно переплелися в музичному мистецтві, створивши унікальний синтез традицій, який визначає сучасне звучання Північної Африки. Традиційна музика корінних народів Північної Африки, зокрема берберів та туарегів, є невід'ємною частиною їхньої культурної спадщини. Вона виникла задовго до арабських завоювань і зберегла свої риси, незважаючи на пізніші впливи. Музичні традиції берберів, ритми, інструменти, спів бербери, один із найдавніших народів Північної Африки, мають багату музичну культуру, що передається з покоління в покоління. Їхня музика характеризується складними ритмами, які відображають традиції кочового способу життя, тісно пов'язані з природою та життям у пустелі. Основна увага в музичних творах берберів приділяється ритмічним малюнкам, які виконуються на ударних інструментах. До найпоширеніших інструментів належать бубон, великий тамбурин, використовується для створення основного ритму та супроводження співу. Барабан, такий як тар або дарбука, грає ключову роль у створенні насичених ритмів. Гобой – духовий інструмент, який часто використовується для виконання мелодій у поєднанні з вокалом. Берберський спів також має особливу роль. Тексти пісень можуть бути як епічними оповідями про героїчні вчинки, так і мелодійними піснями, що відображають духовні та релігійні переживання. Вокал часто виконується у формі чергування між солістом та хором, що створює динамічний діалог у пісні. Роль музики в повсякденному житті та обрядах. Музика відіграє центральну роль у соціальному та духовному житті корінних народів Північної Африки. Вона супроводжує важливі життєві події, такі як весілля, народження дітей, поховання та релігійні свята.
Окрім обрядових пісень, музика використовується під час святкових танців, які часто супроводжуються драматичними рухами та ритмічними ударами по барабанах. Особливо важливу роль музика відіграє у релігійних обрядах. Наприклад, у туарегів існують особливі форми піснеспівів, що використовуються для проведення суфійських ритуалів, які мають на меті встановити зв'язок з духовними світами та забезпечити захист або благословення. Важливою особливістю музики корінних народів є те, що інструменти не лише забезпечують ритм і мелодію, але й відображають соціальні та культурні контексти. Інструменти можуть символізувати різні аспекти життя народу, як от ритм пульсу пустелі чи музика, що відображає духовну глибину. Таким чином, традиційна музика корінних народів Північної Африки відображає їхнє унікальне поєднання духовності, побуту та соціальних відносин, передаючи багатовікові традиції та культурні цінності. Вплив мусульманської культури на музику Північної Африки. Починаючи з сьомого століття, після арабських завоювань, Північна Африка зазнала значного впливу мусульманської культури. Іслам не лише приніс нові релігійні практики, але й суттєво вплинув на мистецтво та музику. Арабська культура збагатила музичну традицію регіону новими інструментами, мелодійними системами та вокальними формами. Це стало основою для синтезу, який ми сьогодні спостерігаємо в музиці Північної Африки. Адаптація арабських мелодійних систем макам у музиці Північної Африки. Макам – це не просто ладова система, а глибокий музичний канон, що диктує певні правила для створення мелодій. Макам визначає, які інтервали і послідовності нот можна використовувати, а також який настрій або емоції має передавати музика. Це була нова концепція для корінних народів Північної Африки, музика яких базувалася більше на повторюваних ритмічних малюнках і співі. Арабська музика принесла в Північну Африку нові принципи побудови мелодій, що дозволило місцевим музикантам розвивати більш складні музичні форми. Такі музичні системи, як макам Нава або макам Хіджаз, поступово проникали в музичну культуру регіону, що призвело до появи нових музичних стилів і жанрів. Розповсюдження суфійських музичних традицій, зикр, нашиди. Важливою складовою мусульманської культури є суфізм, містична течія в ісламі, яка надає особливого значення духовному спілкуванню з Богом через медитацію, пісні та танці. Суфійські братства, що розповсюдилися в Північній Африці, відіграли ключову роль у формуванні нових музичних традицій.
Однією з найбільш значущих форм суфійської музики є зикр – ритуальні пісні та повторення священних фраз для досягнення духовного екстазу. Ці піснеспіви часто виконуються під акомпанемент барабанів або інших ударних інструментів. Такі музичні практики мали не тільки релігійне значення, але й стали важливою частиною музичного життя регіону, оскільки вони дозволяли поєднувати духовність із музичною творчістю. Приклад звучання традиційного суфійського зикру. Ще однією важливою формою суфійської музики є нашиди – релігійні піснеспіви, що виконуються без музичного супроводу або з мінімальним інструментальним акомпанементом. Ці пісні оспівують любов до Бога, пророка Мухаммеда і духовні чесноти. Нашиди стали дуже популярними в релігійних церемоніях і залишаються важливою частиною ісламської музичної традиції. Приклад звучання традиційного суфійського нашиду.
طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها.
Іслам також вплинув на розвиток вокальних технік у Північній Африці. Наприклад, техніка імпровізації у вокалі, характерна для арабських співаків, була прийнята місцевими музикантами і адаптована до їхніх власних музичних традицій. Використання гнучкості голосу, змін в інтонації та виразного співу під впливом ісламу стало важливим елементом музики в цьому регіоні. Таким чином, прихід мусульманської культури до Північної Африки не тільки змінив соціальний та релігійний контекст, але й значно збагатив музичну традицію регіону, відкривши нові шляхи для розвитку мелодій і духовних піснеспівів.
Музика стала важливим засобом для духовного спілкування та творчого самовираження у новій культурній реальності. Поєднання та синтез музичних традицій. Музична культура Північної Африки – це унікальний синтез арабських музичних традицій та корінних африканських ритмів, мелодій і інструментів. Після приходу ісламу арабські релігійні піснеспіви, такі як нашиди та суфійські зикри, стали основою для нових музичних форм. Арабські мелізматичні мелодії гармонійно поєдналися з ритмічними основами корінних народів, як, наприклад, у стилі гнава, що об'єднує арабські релігійні елементи з африканськими ритмами та інструментами, такими як гуембра та каракеб. Взаємний вплив мелодійних форм і ритмів проявився у нових музичних жанрах, таких як чаабі, де поєднуються арабські мелодії та африканські ритми. Інструментальна музика також змінилася, традиційні інструменти, як уд, інтегрувалися у місцеві ансамблі. Мандрівні музиканти та суфійські проповідники відіграли важливу роль у поширенні цих традицій. Вони забезпечували культурний обмін між спільнотами, поширюючи музичні форми, як зикр і нашиди, а також світські жанри. Таким чином, поєднання корінних і арабських традицій створило багатогранну та глибоку музичну культуру Північної Африки. Основні музичні жанри Північної Африки. Музична культура Північної Африки багатогранна і поєднує у собі як давні традиції корінних народів, так і впливи арабської та ісламської культури. Протягом століть у регіоні сформувалися кілька основних музичних жанрів, кожен із яких відображає унікальне поєднання традиційних і сучасних елементів. Нижче розглянемо три найважливіші жанри музики Північної Африки – гнава, шаабі та раї. Гнава – це містичний музичний жанр, що виник у Марокко, але поширився також на сусідні країни, такі як Алжир і Туніс. Це музика африканських рабів, які прибули з півдня Сахари, переважно з Малі, Нігеру та інших частин Західної Африки. Вони принесли з собою духовні традиції, що поступово злилися з ісламом та суфізмом, утворивши унікальну музичну практику. Головною рисою гнава є використання ритмів і співу для входження в медитативний або трансцендентний стан під час ритуальних практик. Музика гнава відіграє ключову роль у суфійських церемоніях та обрядах зцілення, під час яких музиканти та слухачі занурюються в ритмічний транс. Приклад звучання музики гнава.
Чабі – це популярний музичний жанр, що виник в Алжирі у двадцятому столітті. Сам термін чабі перекладається як «народний», і він точно відображає суть цього жанру. Музика створена для широкого загалу, що включає елементи народних пісень та традиційних інструментів. Історично чаабі походить від класичних арабських музичних традицій, таких як андалузька музика, яка була привнесена в Алжир через вплив мавританської культури. Водночас чаабі поєднує ці елементи з місцевими берберськими традиціями та сучасними західними стилями. У своїй сучасній формі чаабі відображає соціальні та політичні теми, стаючи голосом простих людей. Сьогодні чаабі залишається одним із найпопулярніших жанрів у Північній Африці, і його можна почути на весіллях, у кафе та на вуличних виступах. Приклад звучання музики чаабі.
سمع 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 عادل الشيبداع، سمع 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 زكريا الشيبداع. هلا عليك الفقير، هلا هلا.
وهذه تحية لعادل الخليفي، هيا خويا زكريا وجورج مصطفى.
وهذه تحية لعبد السلام بن علو، هيا عزيز لوهاب والفقير.
Раї – це сучасний музичний жанр, що виник в Алжирі на початку двадцятого століття, переважно в портовому місті Оран.
Раї буквально означає думка або порада, що відображає характер текстів пісень. Вони часто розповідають про соціальні проблеми, кохання, конфлікти з владою та пошук особистої свободи. Рай став символом соціального протесту та прагнення до змін серед молоді Алжиру. Основними інструментами у раї є традиційні арабські інструменти, такі як дарбука та уд, а також сучасні синтезатори, електрогітари та барабани. Цей жанр характеризується інтенсивним ритмом, часто з використанням електронних елементів, що додають йому енергійності та сучасного звучання. Вокальні техніки в раї також варіюються від мелодійних, майже плачевних інтонацій до агресивного, емоційного співу, що підкреслює тематику бунтарства. Відомі виконавці жанру раї, такі як Халед і Шеб Мамі, зробили його популярним не тільки в Алжирі, але й за межами Північної Африки, особливо у Франції. Приклад звучання музики раї.
كلشي ودانا دانا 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 دايني يا ماما ماما كيتي ما جاني نوم ودانا دانا دانا وين دايني يا ماما ماما قلبي بك مغروم وغير روحي ليا بغيتك بالحنان ايوا وكنستنى فيك وياك انت اللي بيا صبري مع.
Музичні інструменти Північної Африки. Музичні інструменти Північної Африки відображають багатовікове змішування корінних традицій із арабськими та мусульманськими впливами, створюючи унікальні інструментальні ансамблі, що використовуються у різних музичних стилях. Багато традиційних інструментів, що мають коріння в культурі берберів, туарегів та інших африканських народів, адаптувались під впливом арабської культури, привнесеної після ісламських завоювань. Розглянемо кілька найвідоміших інструментів, які відіграють важливу роль у музиці Північної Африки. Дарбука – це ударний інструмент, що має форму кубка і виготовляється з глини або металу. Це один із найпоширеніших ударних інструментів у Північній Африці та арабському світі. Дарбука виконує важливу роль у формуванні ритмічної основи в ансамблях. Вона забезпечує характерний глибокий звук на низьких частотах та різкі удари на високих, що створює широкий діапазон можливостей для виконання складних ритмічних малюнків.
Уд – арабська лютня, що стала невід'ємною частиною музики Північної Африки після арабських завоювань. Він є одним із найстаріших і найважливіших інструментів арабської музики. Уд має грушоподібну форму і п'ять пар струн, які налаштовуються на різні ладові структури, що дозволяє виконувати мелодії в традиційних арабських системах макамат. Ребаб – це смичковий інструмент, що використовується в багатьох регіонах Північної Африки, включаючи Алжир, Туніс і Марокко. Він має один або два струни і виконується за допомогою смичка. Ребаб вважається прабатьком скрипки і використовується для виконання як релігійної, так і світської музики. Зурна – це духовий інструмент з пронизливим звуком, який широко використовується у народних музичних ансамблях. Він має схожість з гобоєм і часто супроводжується ударними інструментами, такими як барабани та бубни. Вплив музики Північної Африки на сучасну світову культуру. Музика Північної Африки, яка сформувалася на перехресті різних культур і впливів, сьогодні активно виходить за межі свого регіону та має значний вплив на світову музичну сцену. Завдяки багатству традиційних жанрів і унікальним ритмічним та мелодійним елементам, північноафриканська музика стала невід'ємною частиною сучасних музичних течій, таких як джаз, електронна музика, світова музика, world music та навіть поп-культура.
Цей процес став можливим завдяки популяризації традиційних північноафриканських жанрів у західному світі, а також завдяки їх інтеграції в сучасні музичні жанри. Популяризація традиційної музики завдяки західним музикантам. Одним із ключових факторів, що сприяли глобалізації північноафриканської музики, є інтерес західних музикантів і композиторів до традиційних культурних форм регіону. Починаючи з середини двадцятого століття, європейські та американські музиканти почали досліджувати музику Африки, зокрема Північної Африки, шукаючи нових джерел натхнення. Цей процес часто був пов'язаний з так званим відкриттям світової музики, музичних стилів і традицій, що походять з різних куточків світу. Використання північноафриканських мотивів у сучасних жанрах. Північноафриканські музичні елементи, такі як складні ритмічні структури, мелодійні лади та характерні інструменти, проникли у сучасну західну музику, особливо у джаз та електронні жанри. Вплив на джаз. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, багато джазових музикантів почали досліджувати африканські ритми та структури. Північноафриканські ритмічні малюнки, такі як складні поліритмії та імпровізаційні структури, знайшли своє місце в модерному джазі. Музиканти, такі як Джон Колтрейн, були захоплені духовною глибиною музики Північної Африки та інтегрували ці елементи у свої твори. Сьогодні багато джазових музикантів активно використовують північноафриканські ритми та мелодії у своїх композиціях, створюючи міст між африканськими музичними традиціями та західним джазом. Прикладом є співпраця західних музикантів з північноафриканськими майстрами музики гнава, які часто виступають разом на музичних фестивалях та записують спільні альбоми. Вплив на електронну музику. У світі електронної музики північноафриканські ритми та звуки також стали важливим джерелом натхнення. Відомі діджеї та продюсери, такі як Фаур Тет та Асід Араб, активно використовують традиційні північноафриканські інструменти, наприклад, дарбуку та гуембру, і вокальні техніки у своїх електронних треках. Це створює унікальні звукові поєднання, які збагачують сучасну електронну музику новими текстурами та ритмами. Інтеграція в поп-культуру. Північноафриканська музика також знайшла своє місце в поп-музиці. Західні артисти, такі як Шакіра та Бейонсе, використовували північноафриканські елементи у своїх треках, особливо в частині ритміки та вокальних технік. Це свідчить про те, що північноафриканська музична спадщина стала важливою частиною глобальної музичної культури, інтегруючись у мейнстрім.
Світова музика. Зростання популярності світової музики також сприяло популяризації північноафриканських стилів. У цей жанр активно включаються музиканти, які створюють своєрідний мікс культур, змішуючи елементи традиційної північноафриканської музики з західними впливами. Такі артисти, як Тінарівен, група туарегів з Малі, що використовує традиційні мотиви та сучасний блюз, набули світової популярності, виступаючи на міжнародних фестивалях і отримуючи визнання за унікальний стиль. Музична культура Північної Африки є справжнім культурним скарбом, що відображає складне поєднання багатовікових традицій корінних народів з впливами ісламу та арабської культури. Це музика, яка виникла на перетині континентів і цивілізацій, зберігаючи ритми пустельних племен, мелодійні системи арабської музики та духовну силу суфійських піснеспівів. Такий синтез створив унікальну музичну традицію, яка є не лише частиною культурної спадщини регіону, але й вагомим елементом світової музичної культури. Північна Африка є прикладом того, як музика може бути мостом між різними культурами та епохами. З одного боку, це глибоко традиційна музика, яка зберегла стародавні ритуали, інструменти та ритми. З іншого боку, вона адаптується до сучасних реалій, збагачуючи глобальну музичну сцену новими стилями та звуками. Такі жанри, як гнава, раї та шаабі, не тільки зберігають у собі дух традицій, але й активно розвиваються в сучасній музиці, інтегруючись у джаз, електроніку та світову музику. Важливість збереження музичних традицій у контексті глобалізації. У сучасному світі, де глобалізація сприяє швидкому обміну культурними елементами, збереження музичних традицій Північної Африки стає особливо важливим. З одного боку, це дозволяє зберегти культурну ідентичність народів, які передають музику з покоління в покоління. Музика є важливим елементом духовного та соціального життя місцевих спільнот, і її збереження означає збереження їхньої історії та культурних цінностей. З іншого боку, музика Північної Африки, яка все більше інтегрується у світову музичну культуру, має великий потенціал для збагачення сучасної музики. Глобалізація не тільки сприяє поширенню цієї музики за межі регіону, але й відкриває нові можливості для її розвитку через колаборації з західними музикантами та використання сучасних технологій. Однак у цьому процесі важливо не втратити автентичність цих традицій, щоб вони не розчинилися у потоці глобальних культурних змін. Таким чином, музична культура Північної Африки з одного боку є цінною спадщиною, яку необхідно зберігати, а з іншого – джерелом натхнення для сучасних музикантів по всьому світу.
Це яскравий приклад того, як традиції можуть гармонійно поєднуватися з інноваціями, створюючи нові форми вираження та збагачуючи глобальну культурну спадщину.